І долучаємо до ефіру Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень, військовослужбовця Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Вітаю вас з тим, що ви склали присягу, до речі, на вірність народу України.
Дякую вам щиро. Дякую.
Дякуємо за те, що робите, і дякуємо за те, що долучаєтеся до ефіру, навіть в таких умовах, в яких ви нині перебуваєте.
Дякую. Дякую.
Врешті, щодо північнокорейських полонених, ну, по-перше, як Україна їх може використати? До речі, в Південній Кореї вже зголосилися взяти їх до себе, щоб вести перемовини з Північною Кореєю щодо там можливого обміну, повернення тощо. Але суто з політичної точки зору в цій площині, наскільки ця історія корисна може бути для нас?
Ви знаєте, в першу чергу, якщо ми говоримо про політичну площину, треба зазначити, що ми побачили фактично співпрацю України і Південної Кореї. Взаємодію дуже важливу і потрібну. Я вважаю, що це дуже хороший правильний крок, тому що ми бачимо, що, хочу нагадати, за дорученням президента України було дана відповідна вказівка, щоб організувати групи, які будуть комунікувати і взаємодіяти. Ми вже бачимо такі перші результати, це дуже важливо. Для нас така комунікація і співробітництво потрібні. Це перше. Друге, що би я хотів сказати, так це те, що мені принаймні відомо, що полонені з Північної Кореї, вони зараз захоплені від України, від ставлення до них і взагалі від того, що їм відкривається безпосередньо. Вони фактично, я думаю, що багато чого для себе нового дізнаються. Виходячи із цього, як мені видається, перше, що в військово-політичному плані може бути, це пропозиція північно-корейським військовим і робота в цьому напрямку у взаємодії з південно-корейськими нашими партнерами, в тому, щоб вони здавалися в полон, в тому, щоб показувати їм, які на сьогоднішній день є умови, яке ставлення є до полонених, фактично, які були поранені, яким надана медична допомога належним чином і фактично в яких умовах вони перебувають. Я думаю, що це було б дуже добре. Тобто ми побачили, що в принципі потенціал до того, що північнокорейці можуть складати зброю за певних умов, є. Друге, що стосується політичної площини, звичайно, що в нас налагоджена комунікація з Південною Кореєю, і вони можуть сприяти тому, щоб там взаємодіяти певним чином з Пхеньяном і говорити про те, що можливо обмін проводити, як пропонував президент Зеленський, можливо, і в інших, скажімо так, аспектах використати, в тому числі інформаційних, це дуже важливо. Тут площина є. І ще важливий політичний, і навіть геополітичний фактор, я би сказав. Це докази, знову ж таки, чергові докази неспростовні перебування північно-корейських військових. Вони розповідають про які завдання вони отримували, яке ставлення до них було. Фактично Росія їх використовує як гарматне м'ясо, як прикриття виключно на сьогоднішній день. І це, я вважаю, що робить теж дуже серйозну інформаційну роботу. Це надзвичайно важливо.
На тлі ракетно-дронової атаки, масованої цієї ночі з боку Російської Федерації по території України, по нашому тилу, не зайвим згадати і про те, що все ж таки в ніч на 14 летіли безпілотники Сил оборони на територію тепер вже Російської Федерації. Офіційне повідомлення Генштабу Збройних сил України таке, що там від 200 кілометрів до понад 1000 на різній відстані, по різних напрямках летіли різні типи цих самих дронів, наших українських, Брянськ, Тула, Татарстан та інші там населені пункти. І отут що цікаво, що пропагандисти, зокрема такі як Соловйов на Російській Федерації, вже не натяками, а напряму обвинувачують там ну, не те, щоб навіть місцеве керівництво, а здебільшого там депутатів Держдуми. І той самий Соловйов лається про те, що на ставці не приймаються якісь важливі рішення, закидує військовому керівництву Російської Федерації, що у них немає ППО, вони не захищають критично важливі об'єкти. Про що це свідчить, що вже ось так от якось вголос про це заявляють, що є в них проблеми? Я влітку, нагадаю, росіяни говорили, що у них спостерігається горіння трави, да, по результатам прильотів українських дронів, а зараз вони що говорять? Що спостерігається танення снігу і ніхто нікуди не вцілив, чи як?
Ну, ще говорять, у них дуже часто говорять про операцію «Обломок». Тобто, що все гаразд, але впали якісь уламки, які спричинили серйозну детонацію, як на одному об'єкті військово-промислового комплексу під Брянськом, наприклад. Вони кажуть, що це уламки, а детонувало і вибухало. Це перше. Друге, що треба сказати, що я би виокремив те, що фактично ще минулого року було доручення президента України про те, що треба збільшити виробництво як безпілотників різного засягу дії, так і ракет, і дати можливість нашим силам і безпілотних систем, і розвідці, збройним силам, всім формуванням завдавати масованих ударів. Зараз ми бачимо, що це працює. Наступне – це те, що дуже важливо переносити війну на територію ворога. Це має як практичний, так і психологічний аспекти. Практичний – це, власне кажучи, в тому, що вражаються військові об'єкти, які, звичайно, що задіяні в тій чи іншій мірі в ланцюжку військово-промислового комплексу Росії. Відтак це спричиняє відповідну шкоду. Друге – це психологічний фактор, адже починають задавати питання. І починають, ви згадали пропагандистів, але ж ми повинні розуміти, що люди між собою, нехай не публічно, але теж починають говорити і задавати питання, де ППО, а іноді навіть публічно роблять це там через різні пабліки і так далі. Де ППО, чому не працює, чому виникають такі проблеми. І третє, інформаційно, тому що Україна чітко показує всьому світові, що, незважаючи ні на що, продовжує боротьбу і нехай власними ресурсами за допомогою партнерів завдає таких ударів для того, щоб якраз виборювати те, що нам дуже потрібно, що можна назвати сильною позицією за столом перемовин. Ось це в цьому працює. Більше того, я би хотів звернути увагу на частоту атаки. Адже, наприклад, в Саратовській області, в районі Енгельса, прилетіло, ну, буквально за 5 днів до того, як був знову ж таки масований удар. І буквально тільки погасили там резервуари нафтобази, яка задіяна для заправки Ту-95, одразу знову ж таки об'єкт. Це що говорить? Це говорить про те, що Україна виходить на частоту ударів, в принципі, і з кожним разом паузи між такими ударами стають все меншими.
На тлі обопільних обмінів ударами, дроновими, зокрема, з боку нашого і з боку росіян в наш бік, важливо говорити про те, що відбувається на фронті, і, зокрема, в цьому контексті щодо посилення наших бійців тими чи іншими засобами враження, колісної техніки, тими ж самими БМП «Мардер», наприклад, або САУ RSH-155, вперше, яка поставлена від Німеччини. Борис Пісторіус, очільник Міноборони Німеччини, до речі, приїздив днями до Києва, зустрічався з президентом, з нашими урядовцями, і він під час цієї зустрічі зазначив, що незалежності від того, які будуть кадрові перестановки в уряді, підтримка від Німеччини збережеться. І тут він згадав про 3 мільярди євро, які через бюджетні процеси дещо зависли. Я нагадаю, що, до речі, саме така приблизна сума, вона залишається в Сполучених Штатах Америки і переходить від адміністрації Байдена до адміністрації Трампа. Вона не є використаною, то це немала сума насправді. Що ми можемо від Німеччини ще суттєво отримати на таку суму і чим ще Німеччина, що важливо, може допомогти нам у підтримці?
Треба сказати, що Німеччина відіграє провідну роль зараз в оборонно-промисловому комплексі Європи, тому що, по-перше, є відповідні підприємства і виробничі потужності. По-друге, є такі гіганти, як Rheinmetall, наприклад, який хоче взаємодіяти з Україною, укладає відповідні договори і контракти, які, звичайно, треба фінансувати. Фактично, Німеччина нам може допомогти як артилерією. Ми прекрасно знаємо панцергаубіци і не тільки. Друге, Німеччина, звичайно, допомагає нам системами ППО. Тут треба віддати належне, вони дійсно стараються зробити це наскільки можливо швидко, постачаючи як системи, так і ракети. І наступне – це, звичайно, бронетехніка. Ви згадали мардери, є танки «Леопарди», це не тільки постачання, це і ремонт, оснащення і так далі. Ще один важливий пункт, звичайно, який ми дуже хотіли би від наших партнерів, зокрема від Німеччини, це взаємодія в тому, щоб відкривати відповідні виробничі, ремонтні потужності, а потім і виробництво в Україні для того, щоб економити час на логістиці, для того, щоб швидше отримувати після ремонтів ту ж ті ж самі артилерійські самохідні установки або бронетехніку, яка надходить. І плюс загалом Німеччина – це і стрілецьке озброєння, це набої, це гранати для піхоти. Дуже багато всього, що насправді сьогодні є.
Так.
І я думаю, буде ще більше, тому що плани, принаймні, ну, вони такі, фінансування закладається.
Так, тисячі штурмових гвинтівок так само Німеччина передає на потреби ЗСУ, і це теж дуже важливо, стрілецька зброя і набої. Пане Олександре, дякуємо вам за можливість долучитися, поспілкуватися у цій порі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України.